Мої вітання глядачам Рудани. Чим жив Кривий Ріг у вівторок, двадцять дев'ятого листопада, знають наші кореспонденти і вже готові розповісти про це вам. В студії Марина Куть про головні події випуску коротко. Світове надбання під охороною. Сьогодні прийнято рішення про внесення козацького співу до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Підтримай кращі ідеї. Завершується голосування за проекти конкурсу «Громадський бюджет дві тисячі сімнадцять». Рибне місце. На об'їзній дорозі зіткнулися три автівки, в одній із яких перевозили живу рибу. Безоплатно та дієво. Відновити права дитини-сироти допомогли сім'ї у центрі безкоштовної правової допомоги. Сьогодні на форумі ЮНЕСКО в Ефіопії експерти з двадцяти чотирьох країн світу підтримали ініціативу про внесення козацького співу до списку світових надбань нагальної охорони. Маємо коментар з Адіс-Абеби представника української делегації, першого заступника міського голови Євгена Удода.
Этот проект был начат еще в две тысячи тринадцатом году. Нами совместно с Александром Юрьевичем Вилкулом были привлечены лучшие эксперты нашей области, Украины, иностранные эксперты. В две тысячи четырнадцатом году эта номинация вошла в украинский список. И сегодня наша номинация победила, стала лучшей, была принята в списке срочной охраны ЮНЕСКО. К слову сказать, было подано сорок восемь номинаций на список срочной охраны, и наша номинация в числе, в числе трех остальных выиграла и победила. Я хочу поздравить город Кривой Рог, я хочу поздравить всю Украину. Это огромная победа для области, это огр-, это огромная победа для города, и это огромная победа для всей Украины, потому что мы сегодня начинаем сохранять мощнейший пласт, мощнейший пласт казацкой культуры, казацкие песни.
Завтра останній день голосування за проекти громадського бюджету дві тисячі сімнадцять. Віддати свій голос можна до дев'ятої години ранку першого грудня. Потім буде проводитись відкритий підрахунок голосів. Як підтримати проект, який вважаєте потрібним для міста, нагадає Марія Семенова.
За проекти можна віддати голос в онлайн-режимі у вкладці «Громадський бюджет» на сайті міськради. Для цього треба авторизуватись через банк ай ді. Для тих, кому складно зробити це на комп'ютері, передбачена можливість паперового голосування. Кількість точок, де можна віддати свій голос за вподобаний проект, цього разу збільшили з восьми до двадцяти п'яти.
Необхідно з паспортом підійти до е, точки для голосування, визначитися із двома проектами, які вам найбільше подобаються, заповнити відповідний бланк, який, до речі, проштампований е, управлінням економіки, і внести свій запис до відповідного журналу реєстру.
Повний перелік адрес для письмового голосування та покрокова інструкція для голосування в онлайн-режимі міститься в новинах сайту громадського бюджету. Можливість дублювання голосів через різні шляхи їх отримання виключена, кажуть організатори конкурсу.
При підрахунку голосів обов'язково буде враховуватися і порівнюватися бази, які наповнюються спочатку районами, потім ця база узагальнюється містом і порівнюється із базою онлайн-голосування. Тобто буде єдина база і дублювання голосів буде просто неможливим.
В наступному році на проекти громадського бюджету містом передбачено п'ятнадцять мільйонів гривень. Марія Семенова, Вадим Діденко, Артем Мельник. Програма «Місто».
А тим часом у місті продовжується реалізація ідей першого громадського бюджету. Сьогодні відкрили сенсорні кімнати для вихованців дитсадка в Саксаганському районі.
У малечі сто дев'яносто четвертого дитсадка з'явилась можливість доторкнутися до казки. Там відкрилися чарівні кімнати. У цій можна відпочивати і гратися. В іншій – безліч лабіринтів, геометричних фігур, кубиків та іграшок.
Перша кімната – це світла кімната, в якій буде використано дуже багато цікавого обладнання, яке допоможе дітям закріплювати знання не тільки інтелектуального рівня, підвищувати фізичний розвиток, а також розвивати психічні процеси у дітей і розвивати дрібні м'язи.
А ця кімната оздоровча. Тут знаходяться соляні лампи, очищувачі повітря та обладнання для ароматерапії. Все це сенсорні кімнати з інтерактивним обладнанням. Їхнє відкриття – результат участі садка у конкурсі проєктів місцевого розвитку «Громадський бюджет». На втілення мрії вихователів і батьків заклад отримав сто вісімдесят тисяч гривень.
Я бачу такі щасливі очі дітей, щасливі очі батьків. Для мене це дуже багато значить, важить в цьому житті. Тому я радий, тому що ми продовжуємо конкурс «Громадський бюджет». Вже сьогодні ми реалізуємо голосування громадського бюджету дві тисячі сімнадцятого року. І це дуже гарна ініціатива міського голови, і ми будемо продовжувати ці всі добрі починання, які ми розпочали.
Разом з педагогами та батьками проект розробляли громадські організації.
Громадська організація «Синергія» дуже вдячна місцевій владі та ініціативній групі за те, що дає можливість впроваджувати такі чудові проекти. Ми, в свою чергу, зробили все, щоб допомогти цим діткам.
Сенсорні кімнати призначені передусім для дітей з особливими потребами. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Місто».
Потрійна аварія сталася сьогодні вранці на об'їзній дорозі. Не розминулися три автівки – легковик та два мікроавтобуси. За яких обставин за гарячими слідами з'ясовували наші кореспонденти.
Три побиті автівки, затор на дорозі та купа ще живої риби. Таку картину зранку спостерігали водії, що їхали об'їзною дорогою. Геннадій, водій мікроавтобуса «Мерседес Віто», каже, їхав у правій смузі, побачив зіткнення спринтера та ВАЗа і майже одразу зі свідка аварії перетворився на її учасника.
В лівому ряду стояв автомобіль Mercedes Sprinter, поворачував на заправку. І в той же ж момент ззаді в нього врізається автомобіль УАЗ двадцять один нуль дев'ять, його вибрасує на праву сторону. Я виворачую руль вправо, но все равно левой стороной засыпаю.
Чоловік каже, у зіткненні найбільше дісталося водієві червоного легковика. Чи підлягає ремонту його авто, питання спірне. Самого постраждалого забрали до лікарні.
Пострадавший водитель автомобиля ВАЗ двадцать один нуль дев'ять. Скоро забрала.
На кому лежить вина за масову аварію, з'ясує слідство. Олег Ендриксон, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
Півтора роки криворіжці користуються послугами центрів безоплатної правової допомоги. Для багатьох це єдино доступна можливість отримати юридичну консультацію і дієву допомогу. Рік тому до правників звернулася криворожанка. Її неповнолітній прийомній дочці разом із будинком у спадок дісталися і величезні борги за комуналку. Три роки сім'я прожила без електроенергії. Ще рік провела у судових тяганинах. Чим все закінчилося, дізнавалися наші журналісти.
Світлані сімнадцять. З чотирьох років вона живе у прийомній родині. Чудово малює, мріє стати слідчим. Будинок, де зараз живе зі своїми названими батьками, отримала після смерті матері. Дівчина розповідає, тоді будівля була напівзруйнована. Та разом з усіма негараздами у спадщину їй дісталися і борги за комуналку.
Был очень большой долг на электричество. И нам просто не хотели его списывать, м, говоря то, что это я, как приняла участие наследником, я должна его оплачивать. А долг был не маленький, я еще несовершеннолетняя, и как мне его оплатить?
Не сила сплатити більш як двадцять тисяч гривень було і прийомній матері-пенсіонерці. Жінка показує кипу паперів, це листування з Дніпрообленерго. Звідти писали, допомогти нічим не можуть. І куди б не зверталися мати дівчинки, відповідали так само.
Я с ребенком лично обращалась куда только можно. У меня там куча писем президенту. Никто не мог помочь мне даже подключить свет, чтобы он у нас был, и мы потихоньку выплачивали долг. Мы три года здесь прожили без света. Свет нам подключили пятнадцатого ноября шестнадцатого года.
Реструктуризували і борг, він зменшився втричі. Цього домоглися після року судових розглядів. Виграти справу допоміг адвокат, якого жінці призначили в центрі безкоштовної правової допомоги. Юрист каже, випадки, коли правами дітей-сиріт нехтують, не рідкість.
Стати на наші умови. Тобто ми змусили монополіста пристати на наші умови. Фактично все, що треба було їм зробити ще на початку. Треба було встановити лічильник, який вкрали там невідомо хто.
І підключити їх, все, укласти угоду, і вони б, е, як добросовісний набувач цього майна, вони б сплачували б, і все було б нормально. Ну, чому так монополіст себе повів?
У той же час в центрі зазначають, успіху досягти вдається у половині випадків. Повсякчас люди стають заручниками законодавчих колізій. Та все ж за час роботи таких центрів у Кривому Розі безкоштовно допомогли вже трьом з половиною тисячам людей. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто» далі у нашому випуску. сто сімнадцять гривень плюс. У грудні зросте мінімальна пенсія для непрацюючих пенсіонерів. Абонемент на життя. Кривий Ріг приєднається до всеукраїнської програми в підтримку ВІЛ-інфікованих. Мандрівний кінофест. У Кривому Розі стартували покази документальних стрічок про права людини з програми тринадцятого фестивалю «Докудейс ю ей». Сьогодні у міськвиконкомі провели громадські слухання. Обговорили проект рішення міськради про порядок розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємницької діяльності. Пропозиції та зауваження до проекту підприємці зможуть вносити до сімнадцятого грудня.
Для багатьох підприємців це питання досить актуальне, адже в Україні немає єдиного законодавчого акту, що регулює питання розміщення тимчасових споруд.
Як свідчить проведена інвентаризація таких об'єктів, у нас у місті їх функціонує понад тисячу сто, а лише десь приблизно чотириста п'ятдесят об'єктів мають впорядковані земельні відносини. Тому інша частина розміщується, ми всі розуміємо, з порушенням і архітектурних, і санітарних, і протипожежних вимог.
Пропозиції та зауваження від громадських організацій галузевих рад підприємців будуть розглянуті розробниками проекту рішення. Слушні зауваження увійдуть до регуляторного акту. Ігор Кононенко, Микита Бабенко, програма «Місто».
З першого грудня підвищується прожитковий мінімум для непрацюючих пенсіонерів. Він становитиме тисячу двісті сорок сім гривень. Був на сто сімнадцять гривень менший. Пенсійні фонди провели відповідний перерахунок. Чи всі пенсіонери у грудні відчують це зростання, з'ясовували наші журналісти.
У грудні очікується друге підвищення рівня мінімальної пенсії на десять відсотків, заплановане у цьогорічному державному бюджеті. Перерахунок проводиться автоматично, тож у наступному місяці відомості будуть вже оновленими.
Ждем с нетерпением, да. Ну, хотелось бы, чтобы это повышение не потянуло за собой удорожание продуктов и всего. А так бы, конечно, нам намного было бы легче.
Та не всі з оптимізмом сприймають цю новину. Люди обурені злиденними пенсіями і розуміють, що нинішнє підвищення їх життя не покращить.
Ще пенсії нема, не повеличили, а ціни які? А в больниці все пролежала, дванадцять днів п'ять тисяч, в кредитки влізла.
Це конець світу просто. Оце ходиш і вмираєш на місці.
Перераховуються пенсії лише непрацюючих пенсіонерів, які мають відповідний стаж. Жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять. Тобто пенсії призначені після реформи пенсійної системи з першого жовтня дві тисячі одинадцятого року. В тому числі пенсії доплати прив'язані до прожиткового мінімуму. Плюс сто сімнадцять гривень у грудні гарантовано отримають інваліди та інваліди війни, чорнобильці першої категорії та шахтарі, а також ті, хто має до пенсії надбавки за особливі заслуги, донорство чи отримує пенсії з втрати годувальника.
Выплата пенсии работающим пенсионерам остается в размере восьмидесяти пяти процентов. Детям войны надбавка не увеличивается и не увеличивается дополнительная пенсия по потере трудоспособности м, людям, ликвидаторам аварии на Чернобыльской АЭС. У кого минимальной пенсии нет, там идет повышение только сверхнормативного стажа.
Фахівці звертають увагу ще на один фактор, який часто спричиняє непорозуміння. У багатьох непрацюючих пенсіонерів фіксований розмір індексації більший, ніж сума підвищення розміру пенсії. І ось що буває в таких випадках.
Сам размер пенсии повысился, а индексация уменьшился, уменьшилась на этот же размер. И поэтому у многих людей остался размер пенсии как был до перерасчета, так и остался после. Возможно, с первого декабря будет точно такая же ситуация.
У пенсійному фонді зацікавлені у високих легальних зарплатах українців. З нового року їх мінімальний рівень підвищуватиметься вдвічі, тож пенсійна мінімалка має знову зрости. Тетяна Васильєва, Андрій Абрамов, програма «Місто».
Міжнародному дню боротьби зі СНІДом передував Європейський тиждень тестування. Сьогодні підбили його результати. В центрі боротьби зі СНІДом побували наші кореспонденти.
У Кривому Розі зменшились темпи поширення СНІДу, кажуть фахівці, однак кількість хворих і досі вражає.
В Украине с момента регистрации с тысяча девятьсот восемьдесят седьмого года зарегистрировано двести девяносто три тысячи семьсот тридцать девять ВИЧ-инфицированных. В городе Кривой Рог с этого же момента двадцать четыре тысячи семьсот девятнадцать. За десять месяцев этого года вновь выявленных девятьсот тридцать новых случаев ВИЧ-инфекции.
Упродовж тижня державні та благодійні організації проводили експрес-тестування на ВІЛ. У суботу більше чотирьохсот криворіжців дізналися про свій ВІЛ-статус у наметах поблизу одного з гіпермаркетів. Ось так просто, прийшовши за покупками, дев'ять чоловік виявили, що мають цей вірус. Мета такого тестування не просто визначити статус, а стимулювати людину лікуватись.
Цель какая? Для того, чтобы человек, во-первых, не был в неведении, не ходил с заболеванием, о котором он ничего не подозревает, чтобы он своевременно мог начать лечиться. Потому что как бы лечение, ну, для ВИЧ-позитивного человека, ну, если, может быть, кто-то не понимает, это все.
Это семья, это дети, это работа, это карьера, это успех, это здоровье. Ну, если не будет лечения для ВИЧ-позитивного человека, ну, ничего этого не будет.
Європейський тиждень тестування допоміг визначити інфікованих серед людей, які не входять до групи ризику. Але разом з тим продовжується робота з уразливими категоріями – наркозалежними, працівницями комерційного сексу, колишніми ув'язненими.
Мы за девять месяцев этого года охватили нашими услугами более десяти тысяч э, клиентов. Мы распространили более полумиллиона стерильного инструментария, шприцев, иголок. Мы э, выдали нашим клиентам более двухсот тысяч презервативов, более четырехсот тысяч э, спиртовых салфеток и более восьмидесяти тысяч лубрикантов.
На обліку офіційно перебуває десять тисяч ВІЛ-інфікованих, та реально таких людей удвічі більше. Фахівці переконують, що ставлення до ВІЛ-позитивних в суспільстві покращилось, але чимало людей усе ще живуть стереотипами, у тому числі й самі ВІЛ-позитивні. Тому спеціалісти вчергове нагадують – ВІЛ не вирок. Головне – своєчасна і постійна А Р Т-терапія. ВІЛ не передається через рукостискання чи поцілунок. Здоровий спосіб життя та впорядковані статеві контакти можуть вберегти від загрози. Дар'я Ворона, Влад Талалай, програма «Місто».
тридцятого листопада о тринадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин у місті перевірятимуть централізовану систему оповіщення. В міському управлінні з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення радять криворіжцям долучитись до тренувань. Почувши сирену, слід увімкнути радіо чи телевізор, прослухати повідомлення «Увага всім!». Навіть перший натяк на кригу для водолазів-рятувальників є сигналом для посилення тренувань. Чиста вода, крихкий лід, товста крига. Працювати їм доводиться в різних умовах. Відточують навички на своїх об'єктах. Щовівторка практичні заняття проводять рятувальники станції, що у парку Мершавцева. Де вода, там і біда. Минулої зими сувора стихія в місті забрала собі аж шість душ – трьох рибалок, двох дорослих, що переходили скрижанілу річку, і одну дитину. Іншим необачним повезло більше, до них встигли рятувальники. Безглузді вчинки рибалок і відчайдухів додають клопоту працівникам рятувальних станцій, тому міжсезоння вони проводять в регулярних тренуваннях.
Этот период ребята собираются полностью на, э, при- на своих объектах. Мы пока работаем чисто на чистой воде с использованием лодок и других плавсредств, которые у нас для этого имеются.
Рятувати людей із халепи голіруч вдається не завжди. З допомогою цього нехитрого приладдя хлопці витягли з води чимало постраждалих. Деякий інвентар з цієї колекції спеціально виготовлений для рятувальної служби, деякий сконструйований самими водолазами.
Мы придумали, допустим, свои средства. Вот перед вами сани.
Вот. Они на лыжах. Для спасения человека, если человек находится в лунке, спасатели бросают эти сани. Вот. Человек руками хватается за сани, вот, и на конце вытягивает его с, с лунки.
В арсеналі рятувальників є й бензопилка. Нею зручно розширювати ополонку та різати товсту кригу. Є широкі оббиті знизу пінопластом санчата, якими водолази підвозять на далекий лід балони з киснем. Є і манекен Маня, незамінний помічник у тренуваннях. Рятувальних станцій у межах Кривого Рогу і околиці всього три – у парку Мершавцева, на Кресі та в Кудашевому. Тому перед тим, як виходити на небезпечну кригу ближньої водойми, подумайте, чи встигнуть натреновані рятувальники вам на допомогу. Марина Куть, Костянтин Сологуб, програма «Місто». Вчора в кінотеатрі «Олімп» відбувся показ перших двох стрічок з програми тринадцятого мандрівного кінофесту фільмів про права людини «Докудейс ю ей». Чому глядач обирає злободенну документалістику в противагу художнім фільмам? Про це наш наступний сюжет.
Кінопокази тринадцятого фестивалю «Докудейс» розпочали з двох контрастних стрічок. Перший майже годинний фільм Олени Федюк «Заробітчанський шлях» розповідає про роз'єднані трудовою міграцією родини. Історія паломництва дає підґрунтя для висновків, що природа заробітчанства в безвиході і безгрошів'ї. Друга стрічка «Короткий метр. Канцелярська сотня» Сергія Лисенка про роботу журналістів і волонтерів над відновленням мішків понівечених документів, що лишились після втечі Януковича і Курченка. Такі не дуже поширені в мистецтві теми знайшли свого глядача.
Я великий фанат даного заходу і вже третій рік поспіль відвідую його з різними людьми в компанії. В сьогоднішній ситуації взагалі тема прав людини дуже важлива, особливо в нашій країні, тому я вважаю, що це не те, що потрібно заохочувати перегляд, це має бути практично обов'язковий перегляд.
Зацікавила назва першого фільму. І були е, у дві тисячі чотирнадцятому.
Мы пришли на этот фестиваль впервые, услышали о нем совершенно случайно, и меня очень поразила тема права человека. Во многих странах, во многих обществах права человека попираются, и я считаю, что очень важно поднимать такие темы, и, ну, в том числе в рамках фестивалей, в рамках каких-то выставок, культурных мероприятий.
Сьогодні глядачі побачили призера міжнародних фестів «Зимову Лампедузу». третього грудня в «Шелтер Плюс» на розсуд глядачів буде представлена стрічка «десять секунд» про накритий градами Маріуполь. Також очікується зустріч з режисером фільму. Завершиться ж фест десятого грудня п'ятигодинним кіномарафоном.
Ми покажемо всі фільми, які не встигли показати в Олімпії і третього грудня в Шелтері. Зокрема, буде показаний фільм «Українські шерифи». Це фільм номінований на премію «Оскар» дві тисячі сімнадцять від України як іншомовний фільм.
Окрім фільмографії, в Сонячній галереї в рамках фестивалю пройде графічна виставка з символічною назвою «тридцять плюс п'ять».
тридцять-тридцять років Чорнобильській катастрофі, п'ять-п'ять років Фукусімі, трагедії на Фукусімі. Це екологічна виставка. Приїде представник диз-, Асоціації дизайнерів-графістів України.
Про важливе можна дізнатись різними шляхами, в тому числі і через мистецтво. Марія Семенова, Іван Баранов, програма «Місто».
На цьому у мене все. За хвилину про новини спорту вам розкаже мій колега Олег Ендриксон. А я прощаюся з вами до завтра.